Вітаю всіх. Ах, Одеса, жемчужина у моря. І так, Одеса. Чому зняли мера Одеси з посади? Чому зняли мера Одеси з посади? Чому його зняли? Напизділи на нього. Небезпека для національної єдності. Чогось там. Кінцевий результат. Бабла накрав. Ну, вести себе треба обережніше було. Обережніше вилізла інформація про нього, яка не повинна була вилазити. Нехороша він людина, нехороша. Тепер, як для Одеси обернеться звільнення Труханова? Як для Одеси обернеться звільнення Труханова? Що з нею буде з Одесою? Роздумів багато. Ось вам військова адміністрація, до речі, буде. Робота з партнерами. Ого. Багато боротьби за внутрішню владу. Кінцевий результат. Так, Зеленський. Що тут робить вам? Ну, Зеленський спробує щось у вас зробити. Приховано. Своїх людей впихнуть. На дні колоди, блін, десятка жезлів, любі мої. У вас там будуть події, які будуть трошечки нерви робити. Тепер, як це вплине на безпекову ситуацію у місті? На безпекову ситуацію у місті, як це вплине? Безпекова ситуація в Одесі, як це буде? Безпекова. Приховувати будуть багато чого. Околиці обережно. Порти, торгові ринки, все, все, все. Кінцевий результат. І знову Зеленський. Боротьба, це П П О. Ну, що вам сказати по безпеці? Якісь намагатимуться вроді захист надавати з однієї сторони, з іншої дьявол. Хитрі схеми якісь. Господи, ну звіздець. Логістика. Одеса, логістика, порти, Одеський район, ви всі знаєте, Кілія, Ізмаїл, Рені, все інше. Все уважно, будь ласка, Одеса. Ринки ваші знамениті, все туди. Слів нема. Просто слів нема.